Путін відчуває слабкість США і готує влітку нещадні атаки по Україні. Уражено Азовський завод, що там виробляли для армії російських федерації ракети для Patriot, не може постачати нам Європа, тому для нас важлива підтримка США. Зеленський. У Китаї заявили, що не можуть допустити поразки Росії у війні. Трамп зробив неочікувану заяву про припинення постачання зброї Україні, що саме виробляли на Азовському заводі для армії російських федерацій і як це могло вплинути на хід війни. Чому Путін вважає, що зараз найкращий момент для жорстокого наступу, і які його справжні плани на літо? Наскільки критичною є відсутність європейських ракет «Patriot» для України і чи зможе Вашингтон нас врятувати? Чому Китай так боїться поразки Росії у війні? Що це означає для глобального балансу сил? І чи дійсно заява Трампа про припинення постачання зброї Україні лише політичний хід, чи початок нової фази ізоляції? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати, сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали! Путін відчуває слабкість США і готує влітку нещадні атаки по Україні. У той час, як президент США виходить з війни в Україні, Росія використовує цей шанс для нарощування своїх наземних наступів і бомбардування міст по всій Україні. Як пише одне з новинних джерел, російський лідер у телефонній розмові з Трампом дав зрозуміти, що він не має наміру дослухатися до закликів президента США припинити війну і що його цілі залишаються такими самими, як і під час вторгнення – відновити російське панування в Україні та примусити Захід припинити підтримку Києва. І рішення США цього тижня припинити постачання зброї українцям дає значний імпульс зусиллям Путіна. Як нам відомо, стратегія Путіна спрямована на те, щоб зламати здатність і волю України вести війну, посилюючи тиск на її військове і цивільне населення. Тепер Україна стикається з літом нещадних атак з боку Росії, а зусилля Трампа щодо досягнення миру зайшли в глухий кут. Після цієї розмови стало очевидно, що Путін розглядає тимчасове послаблення підтримки України з боку США як сигнал для подальшого наступу. У Кремлі впевнені, що час працює на них. Захід втомлюється, а Україна виснажується. Рішення Трампа фактично розв'язує руки Москві, дозволяючи їй нарощувати тиск без страху негайної жорсткої реакції. Протягом найближчих тижнів очікується хвиля атак по енергетичній інфраструктурі, залізниці та логістичних вузлах, щоб паралізувати можливості постачання озброєння та переміщення військ. Одночасно з цим Росія активно розширює інформаційний вплив, поширюючи наративи про втому Європи, зраду США і неминучість перемоги Кремля.
Метою є не тільки розкол в українському суспільстві, а й моральний удар по західній аудиторії. Втім, незважаючи на ці виклики, Україна не здається. Підтримка з Європи, хоч і повільна, але не припиняється. Крім того, всередині США посилюється спротив щодо зупинки військової допомоги серед політиків, аналітиків і звичайних громадян. Війна триває, і вона входить у фазу, коли кожне рішення, кожна промова і кожен удар мають історичне значення. Україна готується до найважчого літа за всю війну і водночас вірить у силу опору та неминучість справедливості. Відомо, що в рамках зниження наступальних можливостей збройних сил російського агресора у ніч на 3 липня підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили вогневе ураження АО «Енергія» Єлець, Липецька область, Росія, що займається забезпеченням серійного виробництва батарей та акумуляторів для засобів ураження Збройних сил Російської Федерації, зокрема для універсальних модулів планування та корекції. Це російська розробка, яка перетворює звичайні вільнопадаючі авіаційні бомби на плануючі авіабомби з підвищеною точністю і дальністю. Окрім цього, дане підприємство ВПК виробляє батареї і акумулятори до оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х-35У та енергетичних модулів для спеціалізованих комплексів. Зафіксовано вибухи на території заводу. Виробництво зупинено. Результати вогневого ураження уточнюються. Тут також модернізували плавзасоби та будували судна, які могли застосовуватися в логістичних операціях окупантів. Ураження цього заводу – це стратегічний удар по можливостях Росії підтримувати та оновлювати свій флот, що значно послаблює її військову присутність в Азовському регіоні. Тим часом Зеленський прокоментував вихід Трампа з української війни. Ракети для «Patriot» не може постачати нам Європа, тому для нас важлива підтримка США, зазначив президент України. Зеленський наголосив, що Європа не має запасів ракет до системи ППО «Patriot PS-3», які критично потрібні Україні для відбиття масованих атак. Він підтвердив намір обговорити з Трампом відновлення постачань, оскільки від їхньої підтримки залежить не лише оборона, а й моральний стан країни. Зо днями американський уряд призупинив поставки ключових боєприпасів «Patriot», «Стінгер», GMLRS та «HIMARS», мотивуючи це виснаженням власних арсеналів і пріоритетом для США стратегічних напрямків, включаючи Західну Пацифіку та Близький Схід. Ця пауза викликала занепокоєння Альянсу. Конгрес США і Україна попереджають, що без сучасного ППО Києву буде складніше зупиняти російські удари, особливо ракетні і дронові. Зараз Україна працює над кількома напрямками. Просить США дозволити ЄС купувати американську зброю для переадресації в Україну, розвиває власний оборонпром і координує з ЄС запуск виробництва боєприпасів у Європі, наприклад, у Данії. Попри це, інтенсивність російських атак не спадає. Щодня випускаються сотні ракет.
і дронів. Без Patriot ймовірність руйнувань зростає, і Києву доводиться балансувати між реальними втратами та спробами вистояти. Розмова Зеленського з Трампом може визначити вектор підтримки. Чи будуть відновлені поставки, чи курс зміниться. З огляду на це, зараз критично важливо забезпечити стабільні поставки ППО та протикорабельних систем, нарощувати власну виробничу базу, продемонструвати Західній Європі, що підтримка України – гарантія безпеки європейського континенту. Україні доведеться пройти через це складне літо, але зміцнення обороноздатності та міжнародної підтримки може стати стратегічним переломом у протидії російській агресії. А Китаї тим часом заявили, що не можуть допустити поразки Росії у війні. Міністр закордонних справ Китаю Ван При заявив главі дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас, що Пекін не може дозволити собі поразки Росії в Україні. Міністерство закордонних справ Китаю регулярно акцентує на тому, що Китай не є стороною російсько-української війни, і деякі чиновники Євросоюзу були здивовані відвертістю висловлювань міністра. Водночас Ван І відкинув звинувачення в тому, що Китай надає матеріальну підтримку Росії, фінансову чи військову. Пекін наполягає, що конфлікт давно б закінчився, якби це було так. За словами джерел журналістів, деякі чиновники Євросоюзу вважають, що Ван І дав Каллас урок реальної політики, частина якого зосереджена на вірі Пекіна в те, що Вашингтон незабаром переключить всю свою увагу на Схід. Одна з інтерпретацій заяви Вана в Брюсселі полягає в тому, що, хоча Китай не просив про війну, її продовження може відповідати стратегічним потребам Пекіна, доки США залишатимуться залученими в Україні, додають автори. Китай і Росія понад 3 роки повномасштабної війни Російських Федерації проти України Китай не критикував російське вторгнення і продовжував підтримувати тісні дипломатичні та економічні зв'язки з Москвою. Хоча Китай і заперечує поставки Росії компонентів подвійного призначення, численні журналістські розслідування підтверджують протилежне. Крім того, Пекін практично заблокував продаж квадрокоптерів Мавік Києву, натомість постачаючи їх Москві, про що говорив президент України Володимир Зеленський. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!